Навчали евакуйовуватися з будівлі відповідно до всіх правил. Опановували навички поводження з вогнищем та його гасіння.
Гасіння полум'я. Сильніше, слабкіше.
Дізналися більше про роботу кінологів разом з їхніми чотирилапими напарниками. До Дня цивільного захисту для учнів Мукачівського ліцею №8 представники рятівних професій та прикордонники провели відповідні навчання.
Сьогодні у восьмому ліцеї відбулося об'єктове навчання тренування до Дня цивільного захисту. Такі заходи в школах, закладах освіти проходять щорічно, але це був такий досить масштабний захід. Були залучені служба з надзвичайних ситуацій, фахівці та спецтранспорт лікарні Святого Мартина і медичні працівники. І також до відзначення Дня кінологічної служби в Україні також були запрошені прикордонники.
День цивільного захисту провели, щоб учні могли на практиці застосувати знання та навички, які вони вивчали на уроках з основ здоров'я.
Були відпрацювання надзвичайних ситуацій, евакуація учнів, по-перше. Друге, це було знаходження на території учнів, які не змогли вийти із приміщення. Далі відпрацювання надзвичайної ситуації пожежогасіння. Далі була робота з кінологами і також із службою медичних працівників.
Опісля учні мали змогу побачити роботу службових собак, одна з яких натренована на пошук наркотичних та тютюнових виробів, а інша на пошук за слідами та затримання порушників.
Сьогодні ми завітали до навчального закладу з метою проведення показового виступу для школярів у цей день, у день святкування Дня кінолога в Україні. Цю справу потрібно любити. Як любити собаку, так і безпосередньо займатися нею, з нею і пов'язати своє життя в подальшому з нею. Тому що якщо ти стаєш кінологом, то для тебе на перше місце займає це твій друг чотирилапий.
До навчань школярів залучили представників ДСНС, медичної допомоги та прикордонників.
Такі заходи дуже важливі, тому що діти бачать вживу, як це відбувається, коли стається надзвичайна якась ситуація. От медики приїжджають, як вони працюють на місці події, як наші рятувальники працюють, як це ефективно. Я гадаю, що дітям це дуже корисно. Вони більше дізнаються якихось правил безпеки від нас.
Учні застосовували на практиці свої знання та вміння з цивільного захисту, спостерігали за роботою рятувальної техніки, котру раніше бачили тільки на картинках в підручниках.
В першу чергу це є практичні навики, тому що діти могли бачити і зрозуміти, які служби треба викликати в разі надзвичайної ситуації, як треба діяти, якщо стається якась пожежа або якийсь спалах вогню. По-третє, вони навіть вчилися розпалювати багаття, щоб вони розуміли, як це робити правильно. Далі вони викликали службу медичних працівників, мали можливості побачити, як евакуйовують дітей, як правильно реагувати на ситуацію, яка виходить із-під контролю звичного нашого життя.
Школярі відпрацьовували практичні навички. Кажуть, ці знання наразі необхідні, адже можуть знадобитися в житті.
Було дуже цікаво, сподобалось. Нам показали, що треба робити і кого викликати, якщо при екстрених випадках. Було дуже цікаво, як це все робиться.
Нам дуже сподобався цей день, було дуже весело. Ми дізналися дуже много багатого. Мені найбільше запам'яталося, як тушили багаття і песики. Мені дуже сподобалося.
Мені сподобалося, коли теж тушили багаття.
Саме сподобалося гасіння пожежі і як працює собака, яка на кордоні.
Захід, проведений у ліцеї спільно з представниками рятувальних професій, був повчальним, виховним та інформативним. І не тільки урізноманітнив буденне шкільне життя, а й відкрив дітям новий світ сили, мужності та відваги.